Доброго ранку! В ефірі Гукач новини. Мене звати Великий Ведмідь. І сьогодні наші упередність послуги найкращих українців. І вони працюють телеканал ай сі ті ві і, і два плюс два марафон. Ну що ж, починали. Сьогодні у програмі. Це Фоксі. Він ведучий програма Фокстрот підсумковий випуск. Він сьогодні осінь прийшла, він сказав. Том і Бен, вони ведучі у програмі ай сі ті ві News з двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони розповідаються про ведучі та програмі ведучі все, що треба. А також мультик з Лунтикозлом, вони дванадцята серія, Лунайт Хамп, Лунтик Козел і Віталій. Він каже правду, Лунтик Козел він починається сміятися і кричати. Віталій він починається злитися. Не перемикайся, Гукач новини. Ну що ж, починали. Сьогодні в наших у програмі, як вони знімали наш у програмі «Єдині головне» і Фокстрот підсумковий випуск з Фоксею. Він осінь прийшла з п'ятого вересня, а він, а він вбивство Андрія Парубія тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого більше немає. Вони продовжують знімати «Єдині головне» і Фокстрот підсумковий випуск з Фоксею. Інтер і ай сі ті ві і ем один – це про-, телепрограми для всієї родини. Або це, по це, по він це і Фоксі, він стартує Фокстрот підсумковий випуск і «Єдині головне». Говорящий Том і Бен, вони ведучі у програмі ай сі ті ві News двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте звернемо увагу на екран. Том і Бен, вони показують на екранчику у програмі ай сі ті ві News, вони ведучі та телепрограмі.
Король Таїланду Ваджіралонгкорн позбавив свою королівську дружину сану та титулів за ймовірно правомірну поведінку та лояльність до монарха.
І він показує наших, що ви розказуєте.
Ви знаєте, що я у програмі ай сі ті ві News я розповідався про говорящого Бенну, офіційній заяві та Телепрограмі.
Вони далі показують на наших інтересів у програмі ай сі ті ві News Борис Джонсон «Остання спроба». Брехіт. Пізніше в ай сі ті ві Спорті футбол у Єма Сербії покарання наказу підтримки за футболу удару найкращих по ногу і буде боліти колінко і ногу. ай сі ті ві Погода з Джинджером. Він покаже на наших у своїх декто-, декторав на, на детекторів брехні. І він покаже на наших прогнозу погоди. Температура двадцять градусів і двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого найкращих у понеділок. Олександр Мога, Сергій Шарігін, Гукач новини, телеканал ай сі ті ві. Ну що ж, і на останній мультик з Лунтикозлом. Вони дванадцята серія на наших мультиків і серіалів. Бо козел, він починається кричати і, і сміятися. І, і Віталій, він починається злитися. Давайте звернемо увагу на екран. Лональд Трамп, він вітається мультик з Лунтикозлом.
Добрий день, ви дивитесь мультик з Лунтикозлом, з вами я Рональд Трамп, Лунтик Козел і Віталій. Розкажіть мені чесно, а ви хто розумієте зі своїми програмами ми будемо чекати в ефір?
Лунтикозел, Лональд Трамп і Віталій. Він каже правду, Лунтикозел, він починається сміятися і кричати.
Я сказав, щоб...
Віталій, він починається злитися. Він почав злитися.
Лунтик Козел, ти з ума зійшов, як ти розумієш, що робить?
Він сказав правду. Що ви сказалися?
Лунтик Козел, так не чесно.
Ви знаєте, що Лунтикозел, він кричить і сміється. Я почав злитися. Це дуже небезпечно. Дональд Трамп каже правду. На тиждень мультсеріал, мультсеріал, мультик з Лунтикозлом. Дональд Трамп посварився Віталій і Лунтикозел.
Ой, хто козел поважає удачу, Лунтик Козел правдою.
Лунтикозел, він каже правду.
І тут побачив найособливіше. Лунтик Козел, замовк.
Дональд Трамп, він каже замовкни, Лунтикозел. Дональд Трамп, він каже Дональд Трампу на один мільйон гривень. Віталій, він упустила, він впаде на, на камеру, він сміється, він сміявся. Олександр Муга, Дмитро Лайко, телеканал ай сі ті ві, Гукач. Ну що ж, ви дивився програми Гукач новини. Мене звати Великий Ведмідь. До побачення, до нових зустрічей. Пока. На добраніч, солодких снів.